Близько двохсот закарпатських школярів долучилися до конкурсу «Вихід з енергетичної пастки – більш свідомо для меншого споживання енергії» у межах програми «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна». Переможців, радше тих, хто набрав максимальну кількість балів на онлайн-вікторині за темою енергоефективності, зібрали на конференції в Ужгороді, аби підбити підсумки проєкту.
А почався проект. Проект працює вже другий рік, і наші партнери, це наші угорці, угорці, екологічна агенція ен ер ес, яка працює в Нірідьгаза при університеті Нірідьгазькому, і інноваційна агенція РІА з Кошиць, і так само наша організація Центр європейських ініціатив. А ми подали такий проект, який направлений на навчання дітей щодо енергетичної грамотності, щодо можливості прийняття рішень правильних щодо збереження енергії, використання альтернативних джерел енергії, а з можливістю, можливо, хтось з них в подальшому буде інженером <laughs> енергетичних систем. І тому ми хочемо сказати, що сьогодні ми пропонуємо такий посібник і платформу, інтерактивну платформу, яка є хорошим інструментом для вчителів, перш за все, які можуть в своїх навчальному процесі подати інтерактивну форму навчання. Діти різних вікових категорій можуть відповісти на питання, отримати певні бали і, відповідно до цієї системи на сьогоднішній день були відібрані найкращі учні, які набрали велику, найбільшу кількість балів.
Серед переможців учні кількох ужгородських шкіл та шкіл у закарпатських громадах. У нагороду за високі результати вони отримали поїздку до Угорщини.
Ссылку скинули нам в шкільну групу, і я пройшла вікторину. Завдання були дуже легкі, там було десять запитань, ну, таких тестів, ну, чим дихає ліс, як виглядає сонце. Була серед активних учасників і зараз маю таку нагоду відвідати Угорщину.
Анастасія теж правильно відповіла на всі запитання вікторини і не очікувала, що стане переможницею, а тим паче отримає в нагороду поїздку за кордон.
Ні. Небагато, лише десять завдань. Дуже легкі, так. Чесно, ні. Мені через тиждень-два закликала вчителька і сказала, що я виграла, що ми їдемо в Угорщину. Це було дуже неочікувано, я була дуже рада.
Переможці чекають поїздки, адже це новий досвід.
В Угорщині вже була, але все одно хочеться поїхати, тим більше ну, нові знайомства, нові друзі і нова корисна інформація про енергозбереження, тому хочеться поїхати.
Власне, п'ятнадцять переможців уже завтра вирушають до Угорщини, де проведуть два дні. Їх чекає і насичена екскурсійна програма, і нагородження.